Джесіка на зиму завжди трошки поправляється, стає кругленька. Жара спадає, апетит гарний, і вона заокруглюється. Нам привезли сіно. Сіно вроді й непогане. Ціна, звісно, не дешева, 200 гривень тюк. Але що мені не дуже подобається, так це те, що тюки відрізняються один від одного. Половина тюків світліших, гарніших, а половина темніших і грубіших. Ну, я даже не знаю. Запаха прілості я в ньому не чую. Але нехай буде так. Головне, щоб його їли кози. Тому що кози у мене дуже перебірливі. Якщо їм щось не подобається, вони їсти не будуть. Зараз у нас вечір, і мені потрібно знову винести капусточку на вулицю, щоб вона побілішала і щоб з неї вийшли всі ненужні запахи і смаки. Отак я її накриваю прищепочками, щоб туди нічого не попало, і виношу її в прохолодне місце до ранку. Завтра вона буде смачніша, біліша, хрусткіша, і я постараюся її на базарчику продати. 6:15 ранку. Сьогодні в нас 8 грудня, мій робочий день, але перед роботою я хочу сходити на базар і щось продати. Зараз швиденько п'ю каву і буду збиратися. На базарчик я пойду приблизно десь о 7 ранку, а на роботу мені на 8:30. Але ми домовилися з Валею, моєю сменщицею, і вона зможе мене підмінити до 10 годин ранку. А потім я прибіжу на роботу, а на наступний день їй відроблю. І ось я в гаражі. З вечора в мене вже майже все тут стоїть на місці. Мені потрібно тільки викотити тачку і її зібрати, що там ще мені треба буде. Виїхати треба дуже обережно, щоб не побити чоловікову машину, тому що пройом дуже узенький. І ось я заношу капусту в хату. Дійсно, вона стала красивіша і біліша.
І зараз я буду пакувати її у відерця. Напакую пару відерець маленьких, а остальну капусту напакую в 5-літрове відро. І буду продавати її на розвес. Може, хтось захоче 200 грам, може, хтось 300, може, хтось кілограм. Того разу в той понеділок я так продавала, і мені дуже сподобалось. І заодно я економлю на тарі, тому що тара зараз не дешева. Всі ці маленькі відерочки, баночки, кришечки, всі вони зараз чогось коштують. Ще хочу трошки поприбирати на кухні. Це для того, щоб потім не прийти і не розгрібати всі ці свої бардаки. Поки є світло, зараз перемию миски, повитираю столи. І буду вже потихеньку збиратися, тому що вже 7 година. Ви питали мене за тачечку. Цю тачечку подарила мені моя сестра і племінниця на день народження. Тачка дуже зручна. Раніше я всі свої корзини носила в руках. І у мене в тому році так боліли вже плечі, я думала, що в мене вже руки повитягуються, як у обезьяни. І я думала, напевно, мені треба десь у когось знайти кольоса від дитячої коляски і зробити собі якусь дерев'яну будочку, яку поставлю на ці колеса, і я буду на вірьовочці тягати свою оцю якусь самодільну тачку. Мені вже було все одно, хто як буде думати і дивитися. У мене так боліли руки, що я вже була готова на все. Але ми розбалакалися, і дівчата мені кажуть: давай ми тобі подаруємо на день народження тачечку. І я згодилася. І коли вони мені її подарували, я була дуже рада, тому що вона мені дуже зручна, ну просто дуже зручна. Вона не просто тачка, але ще служить мені прилавком. Мені вона дуже-дуже подобається. Ну що ж, беру чайок, заодно возьму сахарок. Без чаю на базарчик не хожу, не літом, не зимою. Тому що коли тобі скучно або холодно, ти попив чайку, і тобі зразу і тепліше, і веселіше. Тому чай – це завжди. Обов'язково нарізаю туди собі кусочок лимону. Це для того, щоб чай був смачніший і запашніший. На вулиці ще глуха ніч.
Всі сусіди, я дивлюся, ні в кого не горить світло. Одна тільки я торохчу своїми банками, склянками, столами і стулами. Але що поробиш? Кожному своє. Мені подобається так, вони займаються чимсь іншим. Зараз головне все гарненько спакувати і нічого не забути, тому що нічого не забути в мене буває дуже рідко. Зазвичай я щось да забуду. То я забуду стуло, і мені приходиться стоять, то я забуду ваги і бігаю, прошу, щоб мені поважили, то я забуду калькулятор, і тоді мені приходиться рахувати на телефоні, а це незручно. Тому треба обов'язково продумувати, щоб нічого не забути. Так, зараз поставлю стола, закріплю її резинкою для велосипеда. Раніше не закріплювала, а просто клала стола, і таке було один раз, що я його губила прям з грохотом на дорозі. Ваги треба сьогодні взяти обов'язково, тому що мені потрібно важити помідори розвісні квашені і капусту. І зараз уже буду вирулювати. Передягаюся швиденько. Головне, знову ж таки, не забути здачу, оці всі мелочі, які мені потрібно. Носові салфетки в карман, все це рукавички, все це обов'язково треба брати, щоб потім воно мені пригодилося. Так, ну вроді би все, вроді би все нормально, нічого не торчить, нічого не випадає. Як завжди, моя дорога корзинка, і я збираюся. Все, тачка собрана. Вирушаю в путь дорожку. На вулиці ніч. Тільки я одна іду по дорозі і торохчу так, що, навірно, всі собаки вже мене тут знають в нашій округі. Звук моїх банок, коли вони торохтять по тротуару. І ось уже посвітліло на вулиці, я вже прийшла і виставилася. У мене морковочка, в мене капусточка і в мене ціле відро прекрасних запашних квашених томатів. Йогурт у мене.
І все те, що ви бачите перед собою. Ну що ж, буду чекати своїх покупців. І ось базар починається. Починаються виставлятися, з'їжджатися, починають приїжджати другі продавці і потихенечку виставляти свою продукцію. Я вже чаюю, біля мене вже стоїть моя знайома з творогом і молоком. У мене купили вже два йогурта, у мене вже взяли кампусточки на розвес. Тьоть Ніна продає смачний домашній творог. По-моєму, він у неї 200 гривень кілограм. Молочко в неї 60 гривень півторачка. Все вроді би нічого, все в мене купляють. Також у мене взяли дві баночки варені, малинку і смородину. Зараз я ці дирки заставлю іншими банками. Йогурт у мене забрали весь, але помідорів не купив ніхто жодного. І це дуже печально, тому що помідори в мене якраз таки дуже-дуже смачні. Ну що ж, базарчик добігає до кінця, і я починаю швиденько і бистро збиратися. Зараз 10 година ранку. Мені потрібно дуже швидко, дуже швидко бігти додому з тачкою, залишати її і швиденько-швиденько йти на роботу, тому що там мене чекає Валя. Я біжу вже по своїй вулиці, і я дуже задоволена. Я продала свою продукцію. 3 йогурта, приблизно кілограма 2, 2,5 квашеної капусточки. Я продала мариновані баклажанчики баночку, продала вареньку, малинову і смородину по 150 гривень за баночку. Я дуже задоволена, тому що в мене це все купили. І я йду додому. Також у мене ввечері були ще одні покупці. Це люди, які раніше на трасі купляли в мене консервацію, і вони написали мені на Viber, що ми хочемо купити у вас 3 баночки аджики по 100 гривень і 2 баночки маринованих шампіньйончиків. І вони приїхали це ввечері і купили в мене, і я дуже-дуже задоволена. Дівчатка, я дякую вам за ваші лайки, за коментарі, за перегляд. Я дуже вам дякую і бажаю вам також успіхів у вашому житті. До зустрічі!